Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі Село та Сало. І сьогодні, нарешті, ми вже вам покажемо в роботі наш кормоцех фірми ТЕХНОМАШСТРОЙ. І розкажемо про переваги даних оцих двох агрегатів, ну, скажімо, над бетономішалкою і над стареньким ДКУ, яким ми користувалися до цього часу. Зараз, от давайте так. Ми все підключили, попробували, все працює. І зараз при вас зробимо, наприклад, стартовий корм для маленьких поросят. Що нам треба буде для цього корму? Ми візьмемо БМВД 25%, ми візьмемо 25% пшениці, 25% кукурузи і 25% ячменя. І все це перемелимо через дане ДКУ, зерно я маю в виду. Саме БМВД всипемо в оцей карманчик, а змішаємо ми все в оцьому кормозмішувачі. Тож підходимо до нього і дивимось. Перед нами віса. Включаємо. Зараз ось вони запускаються. Значить, ось, видно, як воно показує? Видно. Добре. Зараз вони запустяться. Ми старуємо даний агрегат і будемо починати теребління зерна, помолку. Так, значить, у нас показує зараз, ось дивіться, на вісах 144 кг. Що це значить? Це значить, вага от даного зараз агрегата 144 кг. Беремо, нажимаємо кнопку Тара, виставили 0. І тепер ми будемо бачити, скільки буде молотися зерна. Починаємо, наприклад, з кукурузи. Нам треба 25 кг кукурузи. Запускаємо ДКУ. Кш. А ну йди отсюда. Так. Для цього ми беремо такий шнек і встромляємо його в кукурузу. Ось отакий. Дивіться, як смокче. Бачите? Отаким чином. Треба регулювати так, щоб оті дірочки, що зверху, були відкриті, щоб був принцип пилісоса, щоб воно засасувало. Бо якщо воно не буде засмоктувати, не буде тягнути, то шланг заб'ється і не буде нічого туди йти, перемолюватися. Дивіться, зараз смокче потрошку. Дивіться, зерно, яке перемелюється, воно по тій трубі запускається в оцей кормозмішувач. Так, слідкуємо за вагою.
До речі, треба засікти час. Зараз у нас от поставили секундомір на 0. І от тоді подивимося, як ми закінчимо це все. Скільки це воно буде. Смокче добре, як бачите. Бачите? Тут іде все на всмоктування. Ну, в принципі, мені подобається робота. Дивіться, як класно воно смокче. Я так думаю, що, скажімо так, переваги тут і так явні над обичним ДКУ і оцим ДКУ. Справа в тому, що тут мені не треба піднімати відро нагору, щоб висипати. І так кожен раз там по 10 кг, тому що це теж важко на руки. Мені достатньо тут, от бачите, от просто регулювати потік кукурузи, так, щоб воно, ну, так потроху смоктало і все. Можете навіть, ось бачите, виставив, все, я можу навіть не тримати, воно і так смокче потроху. А я тим часом дивлюся на ваги. Дивіться, на вагах у мене вже показує 10 кг. Для нашого рецепту, який ми зараз будемо готувати, мені потрібно 25 кг кукурузи, 25 кг ячменю і 25 кг пшениці. Ну, зараз в даному випадку йде кукурудза. 12 кг уже. Доволі швидко засмоктує. Дивіться, як воно тяне, класно. Ну, треба постійно дивитися, щоб повністю труба не засипалася. Бо якщо повністю засипеться, тяга зменшується. Але так шурує то, що треба. Наблюдаємо. 15 кілограм. Я хочу просто сьогодні вам засняти повністю весь процес. Не так, що, знаєте, уривочками. Трошки того, потім монтаж, трошки того. Конкретно, як воно є. Щоб ви побачили по часові, за скільки можна зробити корм, наприклад, от в даному випадку 100 кг. Ми робимо зараз 100 кг з вами корму старту для поросят. Так, 18 уже. 19 уже кілограм, 20 кілограм. 21. От бачите, от що так іде, як швидко кілограми залітають. 22. Так, далі дивимося. Треба поправити. Отако. Як тільки, я ж кажу, закривається повністю дирка, і тут у нас вибило світло. От бачите, чи вибило, чи виключило РЕС, не знаю. Треба йти дивитися до лічильника. Продовжуємо далі. Вибачаюся, вибило світло, так як працює дві коптильні, а в мене 7 потужність кіловат. Сьогодні, не завтра, може, приїдуть уже підвищать. Уже терміни всі прийшли і написали, що приїдуть підвищувати. Тож продовжуємо далі. У нас, значить, були зупинилися на кукурузі, смоктало. Одна, бачите, що є тут недостаток мені в цих вісах, що нема акумулятора. Треба придбати ще віса з акумулятором. Значить, кукурузу ми насмоктали. Просто я тепер поставлю, ну це просто, що віса збилися, то бо світла не стало. Зараз я поставлю нолик. Тепер мені треба 25 кг ячменю. Тому що 25 кг кукурузи ми вже засмоктали. Беремо і переходимо за цим шнеком до ячменю. Дивіться. Ось о, кладу ячмінь і його починає смоктати. Трошки є неподобства, бо от мішки стоять, все таке, бачите, приходиться ближче підсувати його так лопатою, щоб його сосало. Ну, але нічого. Все одно класно смокче. Тепер мені треба буде просто ходити і слідкувати, щоб було 25 кг ячменю. Отако я трошки підсипаю. Ось можу навіть покинути і піти глянути на ваги. Так, на вагах у мене вже показує 7 кг засмоктало ячменю. Продовжуємо далі. Смокче, смокче. Тільки треба підсипати ближче. Отако. Так. В принципі, дуже швидко робить. Я задоволений даною технікою. Хорошо працює. От, наприклад, на старому ДКУ, от знову ж таки порівняння, в чому це краще, а старіше те, знаєте, ну, якби трошки хужіше. В тому плані, що кукурудзу старе мололо добре. А от пшеницю вже важче йому було, а ячмінь це взагалі було дуже тяжко тягнути. А в оцьому ДКУ, в новому, в оцьому крафті, скажімо так, я взагалі не відчуваю ніякої різниці між кукурузою і ячменем. Тягне дуже класно. Так, треба піти глянути на ваги. Так, ну ще треба ж сосати. 15 кілограм. Давай, далі. Смокчим далі.
Просто як оці мішки я приберу ось днями, воно буде трошки нижче, не буде оцього якби перепада такого, мені буде трошки зручніше. Зараз я поки не можу їх прибрати, тому що якщо я приберу мішки, зерно просто викотиться, розумієте? Це я спеціально їх поклав, ну якби такий бар'єр, щоб не строїть з досок там що-небудь. Я чисто мішками з зерном заклав і зерно засипали. Але скоро ж зерно все одно кончається. Тобто я їх прибиратиму і буде мені набагато зручніше це все робити. Так, на вагах у мене показує вже 22 кілограма. Ще мені 3 кілограма ячменю досмоктати. І будемо переходити на пшеничку. Зараз трошки ще підкидаю, якраз пару кілограм воно й досмокче. Отако раз. О, є 25 кілограм. Можна витягувати. Так, з ячменя ми витягли. Ну, розумієте, тут, ну, по рецепту так, по 25 кілограм це чисто зробити, щоб 25% цей БМВД домішати, щоб таке зробити стартовий корм. Але це ж не значить, що прямо дотошно там треба, от ой, там 25, бистренько треба бігти, прибирати. Зрозуміло, що в цьому ще може бути зерно. Воно, відповідно, ще туди піде і вага трошки збільшиться. Ну, це плюс-мінус туди кілограм 2, взагалі ніякої різниці немає. Так, переходимо на пшеницю. Пшениця в мене, як бачите, там і там. Її достатньо. Але шланг більше, ніж 3 метри, не потягне. Тому я її отак приспособив. Дивіться, ось раз, насипав отаку балейку. І все. І ось воно в мене смокче. Я просто буду в ці вагани, якби, ну, ванночка дитяча така, досипати і одночасно слідкую за вагами. Тобто, якщо в мене було там 25, мені треба, щоб тепер показало на вісах 50 кілограм. 50 кілограм це буде ячмінь із пшеницею і 25 кілограм кукурузи, тої, якої ми змололи до того часу, як вибило світло. Тобто разом я знаю, що там буде 70 кілограм. Ну, отак ми смокчимося, бачите? Тримаєте як пилісос, або просто поставили, воно теж так смокче. Пшеничка смокчеться, дуже класно. Дивіться, я можу навіть для прикладу показати, ось підняв і ось рукою, дивіться. Чуєте? Як пилісос. І зверніть увагу на оцей пузир, що надувається. Дивіться, бачите, як він реагує? Ну, точно принцип пилісоса. І далі пилісосом, як то кажуть, пшеничку. Тобто переваги, ну, навіть не обговорюються. Переваги над оцим ДКУ, яке в мене було раніше, явні.
Беремо і досипаємо. Так, і дивимось за вагами. Так, 37 уже. Ще трохи. Одне, звичайно, трошки погано, що приходиться, ну якби, що воно не достає у всі вугли, якби так кинуть шланг. Хоча я так думаю, що якщо я тут цей стіл трошки передвину, то якраз я зможу достати отуди до пшениці. І я зможу доставати пшениця, кукуруза і ячмінь. Так само напряму. Ну, звичайно, тоді прийдеться перекидати якби з місця на місце лопатою там чи відром. Ну, або треба десь буде придбати ще шнек, яким можна буде перекидати з кучі на кучу зерно. Можливо, це буде теж шнек із фірми ТЕХНОМАШСТРОЙ. Я так думаю, що у них він є. Так, у нас показує 42 кілограма вже. Доволі швидко молоте. Я вам скажу так, що от старою я, значить, ДКУ своїм, наприклад, я насипав відро 10 кілограм, і це займало приблизно, ну, хвилин 5. Розумієте, 5 хвилин 10 кілограм. Тут просто, просто швидко. Я навіть не можу описати. Час ми скажемо в кінці, за скільки це воно було змелено. Так, ще буквально геть трошки. Так, що у нас показує? Показує вже 46 кілограм. До 50 вже осталось геть чуть-чуть. Так, 48. Ще трошечки і процес помолу буде закінчений. 49. Ну що, дивіться, 50 кілограм. Я витягую шнек, піднімаю його, щоб воно затягло все до кінця. Просто його так положимо. Все, можна виключати. Ой, упав. Отако. Все. Засосало все, труба пуста. Можу ще раз показати. Ось дивіться. Чуєте, як смокче, прямо конкретно. Ось я можу на прикладі, дивіться, навіть целофанки я покажу, що ви побачили, що дійсно воно смокче. Дивіться. Бачите? Так що дуже класна перевага в цьому, що воно саме засмоктує. Все, виключаємо.
Значить що? У нашому кормозмішувачі три компонента: ячмінь, кукуруза, пшениця. Це все ми позасмоктали, перемололи. <clears throat> І нам залишається тільки в оцей карманчик засипати ось оце БМВД. Ось оце. Ми сьогодні будемо використовувати для малих поросят дане БМВД. Тут 25 кг. Я щойно розпакував цей мішечок. Беремо і висипаємо. Так. Все, щоб воно лучше посипалось, для цього треба просто увімкнути тепер кормозмішувач, щоб воно туди потягло. І все. Притримуємо і включаємо. Все, кормозмішувач включили. Робить достатньо тихо. Так, все. Мішок пустий. Я висипав. Тепер можете звернути сюди увагу. Сам кормозмішувач. Як він воно мішає. Дуже класно. Принцип його роботи який? Посередині вал, на якому такий шнек. Ну, скажімо, типа як у м'ясорубці, зрозуміли? Ви крутите і м'ясо от вас видуває. Отут, типа, такий самий принцип. Шнек крутиться, піднімає смесь оцих всіх компонентів, що ми туди накидали, уверх. І за счет того, що він крутиться, ну, якби доволі швидко, ну, умеренно швидко, скажімо так, він розкидає зерно по цих стінках. Якби тако розкидає, розкидає, воно таким чином змішується і зразу ж сідає на дно, і знову його піднімає, і знову його розкидає. Розумієте? Тобто принцип отакий змішування. Наскільки це вигідніше і краще, чим мішати, скажімо, у звичайній бетономішалці. Справа в тому, що оцю бетономішалку я міг тільки закидати 25 кг. Більше вона просто, ну, ретельно не вимішає, розумієте? Тобто мені треба було кожне то виважувати, там, по 6, по 8, там, по 7 кг. Ну, така рецептура ж там, ну, відповідно, треба було. Це я молов на старому ДКУ, довго й нудно, потім тут, поки його перемішає, хвилин 10-15, і потім в клуночки висипаєш. І так один за одним, один за одним. А тут дивіться, скільки ж тут пройшло цього відео, що ми знімаємо, це посчитай почти одним кадром. Ну, за виключенням буквально хвилинки, що вибило світло, та я пішов, значить, включив. Ми намололи 75 кг зернових культур, всипали сюди 25 кг премікса і включили мішати. Що хочу ще сказати, що доволі тихо працює даний агрегат. Що це ДКУ? Воно, да, звучить так, звук такий є, але щоб так сильно громко, то ні. А кормозмішувач, то взагалі якби, ну, геть тихесенько робить. Я не знаю навіть порівняти з чим.
Ну, звуку як такого нема. Я чую тільки звук, коли що оце зерно ось стукає об оце желізо із середини, коли воно розмішується, розумієте? Ну от, мішає. Я от дивлюся, скажімо, цей карман. Ну, ось можна взяти паличку. До речі, техніка безпеки завжди повинна бути у вас на першому місці. Ніколи не лізьте туди, де відкриті провода, щоб все було у вас добре підключено, як у мене, наприклад, три фази. Знизу, значить, ідуть провода в двойній ізоляції, чотирьохжильні. Далі йдуть розетки, аж тоді підходить до цього. Тобто, навіть отут, коли я буду включати, а отут буде виключено, він не спрацює. Тобто все я виключаю повністю. Аж потім вмикаю, значить, напругу. І що ще хочу сказати? Ось тут у кармані буває тако трошки залишається такої зерна. Бачите, ні в якому разі туди не залізти рукою. Можна, якщо що, так паличкою підмішати, щоб отут по вуголках буває ось БМВД трошки застрягло. Я його ось туди, типа, підмішав і все. І то паличкою, ні в якому разі рукою. Все, воно чітко все розмішується. Десь іще, може, хвилинки 2-3. Я просто чого кажу хвилинки 2-3. Я слідкую за от тим кормом, який от змішався і сипеться на низ. Щоб він був вже якби рівномірно однаковий. І якщо він тільки стане у вас рівномірно однаковий, значить він вже достатньо перемішаний. От я зараз отак подивлюся. Ну, в принципі, все. Я так думаю, що от буквально 10 хвилин достатньо для того, щоб оце перемішало 100 кг. Якщо він розрахований на 450 кг, ну хай на 450, хай ви там всипете 400. В даному випадку я всипав 100 кг. Це десь приблизно оце скільки воно зайняло. Воно мені його вже добре, ретельно розмішало. І корм уже готовий. Можна даний агрегат виключати. От я вже підходжу до датчика і вимикаю. Все. Кормозмішувач зупинився. Наш корм готовий. Ось я зараз навіть його вам покажу. От дивіться, ось гляньте, як він ретельно перемішаний. Немає такого, знаєте, чогось десь в окремій частинці, чогось більше, чогось менше. Все однорідно однакове. Класно все перемішано. Тож, перевага даних двох агрегатів над тими двома, які були в мене до цього, старе ДКУ і бетономішалка, ну, явно видна. Ну, самі зрозумійте, От подивіться, скільки минут іде в нас відео. От за скільки минут, це можна сказати, в принципі, ми зробили 100 кг корму, все. Од ноля до готовності, що можете вже взяти і посипати у корито свиням. А ці 100 кг, щоб це я робив, скажімо, старим ДКУ і мішав у мішалки, це приблизно б зайняло, точніше, навіть не приблизно, це зайняло б 4 мішалки, то що по кожній по 25 кг, і кожна мішалка займає приблизно десь 15 хвилин. Це змолоть, перемішать, змолоть, перемішать, тобто годину. А тут оцей самий корм ми зробили, подивіться у відео, за скільки длиться відео. А зараз переходимо до основного етапу. Покажемо, як ми вивантажуємо даний готовий уже корм для наших свиней. Беремо мішечок. Ось тут ось такий є ну, якби лючок із таким рычагом. А знизу два гострих таких шпичачка. На нього чіпляємо ось мішечок. Бачите, мішечок висить. Можна отак відкрити. Якщо б це, допустимо, був повен зараз кормозмішувач, ну, скажімо, підверх, то достатньо було б відкрити отако люк, і воно б сипалося і сипалося і сипалося. Так, бачите, зупинилось. Тому що корму тут отако 100 кг. Для цього треба просто увімкнути агрегат. Отако. А тепер дивіться. Притримуєте тут рукою і відкриваєте люк угору потрошку. І корм пішов сипатися прямо у мішок. Засипаєте скільки вам треба. Хочете пів мішка, хочете повен мішок. Ну, слідкуєте так, щоб вчасно закрити. Тому що коли ви закриваєте, ось дивіться, я все сиплю, сиплю, ось сиплю, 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 закрив, але корм ще сипеться. Тобто ви повинні на це розрахувати, що корм ще деякий час буде сипатися. І таким чином ви, ну ось, наприклад, мені достатньо все, цей мішок. Ви мішок прибираєте, цепляєте другий і таким чином висипаєте до кінця. Якщо хочете прибрати геть увесь корм, геть до нуля, ну, щоб типа наступний робити по новому рецепту, скажімо так, то тоді вам достатньо, скажімо, уже коли тут перестане сипатися, а в ньому ще ж трошки є. Ну скільки трошки є? Ще два відра є, я вже міряв. Вам треба просто виключити агрегат, відкрутити оцей лючок, підставити сюди відерце, і через оцей лючок воно висипеться вам повністю все до кінця. І потім ви закрутили назад і працюєте далі, наприклад, над новим кормом. Тобто дуже просто, дуже легко. І, скажімо так, чому ми придбали саме от такі агрегати? Це все для того ми придбаємо, ну, купляємо, щоб якомога максимально облегчити свій труд у нашій нелегкій праці в сільському господарстві. Тому що це набагато швидше і набагато легше. На цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube-каналі Село та Сало. З вас, нагадаю, як завжди, підписка і лайк, а з нас гарний контент. Всім гарного дня, мирної тихої ночі, всім до побачення.